Команда компанії «Зелений Слон сім» вітає вас зі Всесвітнім днем захисту довкілля. Серед співу птахів і шелесту весняного листя на м'якому килимі ще свіжої трави відбулася подія, яка поєднала людей навколо великої мети – збереження та відновлення природи. В нашій компанії є традиція. Кожного року ми саджаємо ліс, щоб зробити планету трішки зеленішою. Кожне посаджене нами деревце є обіцянкою оберігати, любити і створювати. Цей ліс більше, ніж просто насадження. Це простір майбутнього, де ростиме життя, тінь і спокій. Він стане притулком для птахів, джерелом кисню для нас усіх і живим нагадуванням про силу спільних зусиль. В цей день наша команда закликає до екологічної свідомості, дбайливого ставлення до ресурсів планети та активної участі в природоохоронних ініціативах. Цей день нагадує нам про відповідальність перед природою та необхідність збереження навколишнього середовища для майбутніх поколінь. Ми вважаємо, що кожен маленький крок має значення: посадити дерево, прибрати сміття, відмовитись від зайвого пластику. І світ стане кращим.